Виконуємо номер вісімсот сімдесят із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Обчисли площу квадрата, сторона якого дорівнює. Завдання перше – дванадцять метрів, завдання друге – п'ятнадцять сантиметрів. Обчислимо площу квадрата. Запишемо формулу для обчислення площі квадрата. S дорівнює А квадрат. Сторона квадрата дванадцять, отже дванадцять у квадраті. Це дванадцять множимо на дванадцять. Множення будемо виконувати в стовпчик. два на два – чотири, два на один – два, один на два – два, один на один – один. Виконуємо додавання. чотири, чотири, один. Отже, вийшло сто сорок чотири метри квадратні. Завдання друге. Записуємо формулу. Сторона квадрата п'ятнадцять сантиметрів. Отже, маємо п'ятнадцять у квадраті. п'ятнадцять множимо на п'ятнадцять. Виконуємо множення в стовпчик. п'ять множимо на п'ять – двадцять п'ять. п'ять записали, два запам'ятали. п'ять на один – п'ять, да два – сім. Множимо на один, п'ять на один – п'ять, один на один – один. Виконуємо додавання. п'ять, сім додати п'ять – дванадцять, два записали, один запам'ятали. один додати один – два. Вийшло двісті двадцять п'ять. двісті двадцять п'ять сантиметрів квадратних. Номер вісімсот сімдесят виконано.